Всім привіт! Вітаю у новому відео. Мене звати Надя і я із сім'єю зараз проживаю у Швейцарії. І тут на своєму каналі я ділюся кадрами із нашого життя, якимись цікавими подіями, подорожами, побутовими справами, прибиранням, готуванням, часом із дітьми. Тож, якщо вам цікавий такий контент, залишайтеся, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. У мене в цьому році таке враження, що я нічого не встигаю, що грудень просто несеться. Мені здається, раніше, коли ми святкували там Новий рік нормально, потім Різдво сьомого числа, якось е, все встигалося, було більше часу на підготовку, а зараз е, перенесли Різдво на двадцять п'яте. Ну і в Європі тут, в принципі, воно завжди справлялося, святкували двадцять п'ятого числа. І воно просто дуже швидко, ще наче навчання у школі, у садочку зараз, роботи у всіх, і треба встигнути і прикрасити, і насолодитися якимось там переглядом фільмом, випічкою.
Я буду той і ти той.
Але тут у Швейцарії ось ці всі ярмарки різдвяні, вони всі до двадцять четвертого числа, там зранку двадцять четвертого, мені здається, вже може бути усюди пусто.
Да, тільки отут його знизу наклеїш, хорошо? Наче його тут знизу склеїть, а зверху будемо сніжинки ліпити. Отак, дивись.
Можливо, навіть там до двадцятого, ну ще на вихідних, мабуть, буде, і все, вони це все згортають. Після двадцять п'ятого числа ялинки викидаються, просто вже, мабуть, там двадцять шостого точно все буде в ялинках викинутих.
Тебе
Нічого різдвяного, трішки там е, кілька днів буде розпродаж у магазинах е, різдвяного декору, і все.
Ти можеш круги приклеювати,
Наче все пролетіло, а потім ще два місяці зими, слухайте.
Тебе моя.
Можливо, варто справді розпочинати готуватися до новорічних свят одразу там ще з серпня, з вересня, коли з'являється новорічний декор, вже не прикрашати будинки до осіннього сезону, а одразу вже починати із декору до
Сніжинки такі, да, трошки?
Це папа.
новорічних свят.
Да, папа і дитинка, да?
Да, і це мама там.
Мама що там, да?
Ну, менше з тим, намагаємося все ж таки впоратися, здійснити ось ці всі задуми.
Я буду отаке.
І ми тут з Андрієм прикрашаємо вікно, у нього тут ігровий куточок, і я вирішила саме ось тут і прикрасити. Ми вже з ним зробили адвент-календар, він побачив, сам почав мені туди свої іграшки складати у ці пакетики, так було смішно, ну так мило, що він туди подарунки складає, каже, мама, все, йди, дивися, там я подарунки тобі поклав. І також я вже вирішила його залучати до виготовлення прикрас на ялинку. Тож ми будемо зараз виготовляти таку, як у мене в дитинстві була гірлянда із паперових смужок.
У мене взагалі була ідея зняти відео із дитячими якимось поробками, що можна виготовити для декорування ялинки і дому разом із дітьми, якісь прості ідеї, які зможе повторити кожен, але не так сталося, як гадалося.
Молодець.
Справді не встигаю, аби встигнути просто самим, знаєте, насолодитися, вже не говорячи, що там до відео руки не доходять. Знаю, що обіцяла вам відео про подарунки, про ідеї подарунків. Також, мабуть, його в цьому році не дочекаєтеся.
Да, молодець, з краєчку, і тепер продягаю у кільце. Угу.
Навіть не уявляю, як дівчата знімають щоденні влогмаси або через день, і при тому вони працюють, я знаю, і також у них діти маленькі, якісь <laughs> супервумен.
І з'єднуй. Молодець.
Ну нічого, помаленьку, маленькими кроками зробимо все, і я встигну все прикрасити. Я не поспішала. Один день я поставила ялинку, вона кілька днів у нас так стояла, потім ось ми зробили цю е, паперову гірлянду, це перша була прикраса на ялинку. Потім я повісила гірлянду світлову в кімнаті, ну і так поступово дістала там зірки свої. Ви знаєте, щоб так, без стресу.
Завела Андрія в садочок, зараз поп'ю кавусю, вже зробила у новій чашечці з юску. Подобається вона мені, невеликий в неї об'єм, я люблю, звісно, побільше, як для чаю, а для кави якраз нормально. Тому зараз п'ю каву і буду готувати яблучний пиріг, бо Андрій запросив до себе подружку із кіндергартена, з садочка дитячого, тому ми дуже чекаємо на гостей і будемо готувати смачненьке. Все, я вже трішки підготувалася, буду готувати звичайний яблучний пиріг, шарлотка його ще називають. Я думаю, що кожна господиня має свій улюблений рецепт і принаймні один раз кожен з вас, можливо, його вже готував. Я кладу яйця, зазвичай я кладу менше, можу і три яйця покласти, і чотири, але хочу, щоб він побільше вийшов, попишніше, тому беру вже п'ять яєць, стакан цукру і півтора, півтори склянки борошна буду додавати. В мене тут одна, і потім я ще половинку досиплю. Це все перемішаю, добавлю розпушувач, можливо, ванільний цукор, корицю і яблука наріжу, і все.
Я дуже рада, що у Андрія там з'явилися друзі, і це прям ця подружка взагалі така, вони нерозлучні з нею, завжди із садочка виходять за ручку, йдуть разом додому, там ми, ну, півдороги точно йдемо разом, потім вона вже йде до себе додому, а ми трішки далі живемо. І вона завжди, ну, до нього так класно ставиться, мені дуже подобається. Він інколи сумує при розставанні зранку.
Вчепиться мені там за ногу і не відпускає, а вона або коли вже сама підходить, або навіть з садочка виходить, <laughs> його обнімає, обіймає, каже: все, Андрій, ком, ком, ідемо в садочок, зараз ми там будемо гратися, не сумуй, мама скоро за тобою прийде. <laughs> Така прикольна взагалі. Тому е, ми справді її дуже чекали в гості, вони гарно гралися, я намагалася, звісно, там мультики не включати, це ж швейцарці, ніколи не знаєш там, що у них <laughs> в голові. Але в нас іграшок вистачає, і вони, ну, знайшли чим собі займатися.
Все, тісто готове, я його ось так залишаю і спеціально спочатку роблю тісто, потім вже займаюся яблуками, щоб воно трішки так настоялося, щоб розпушувач там розподілився, воно тоді таке пухке буде. Яблука я вже помила, порізала, зараз буду нарізати слайсами, додам корицю і вже включила в духовку, щоб вона прогрівалася.
Ну і ще так цікаво, мама цієї дівчинки каже, ну да, да, вона прийде до вас, вона теж дуже чекає, щоб в гості до Андрія сходити. І потім вона, і вона так кілька разів сказала, що просто ця дівчинка прийде до нас. І я так зрозуміла, що вона не планує приходити. І потім вона вже сказала справді, що давайте я її заведу, а сама піду, типу, чи це буде окей, чи ні. Я кажу, ну, звісно, що буде окей, я, бо я знаю, що вони справді гарно дружать, бо буває, знаєте, навпаки, що мами дружать, потім дітей там зводять, щоб вони погралися, а діти не можуть знайти спільну мову, і це взагалі якась там катастрофа виходить. А тут навпаки, я була впевнена, що вони, ну, класно дружать і будуть гратися, а з тою мамою, ну, ми тільки там привіт-привіт зранку і все, ну, ми з нею не знайомі, які там спільні теми. Ну, звісно, ми б <laughs> щось там знайшли, про що поговорити, чай попити. Але мені супер так сподобалося, що ось вона прийшла в нас на три годинки, та мама собі пішла, якимись своїми справами зайнялася, і я могла собі вдома теж своїми справами займатися. Мені не потрібно було їх розважати, забавляти.
Дуже гарний вийшов пиріг, рум'яний такий, класний. Залишу його поки що у формі, хай так охолоне, накрию рушничком, щоб не присох зверху. І, можливо, перед подачею потру цукровою пудрою, а можливо і не буду, бо мені здається, що він і так солодкий вийшов цей раз.
Покажу швиденько, що Андрію приніс Миколай під подушку. Ось такий костюмчик. Показувала вам його, що придбала на Чорну п'ятницю в ейч енд ем. Це сто шістнадцятий розмір, він трішки на нього великий, але великий не маленький, як то кажуть, <laughs> доросте. Він дуже хотів з того моменту, коли нам, я розказувала, що нам віддали пакет із речами там на шість років, і там великі речі, і там є кофтина і штани з Майнкрафтом, з принтом, і він такий, я хочу такий, я хочу. Ну, сказано, зроблено, мусили купити такий костюмчик, я задоволена. Він тепленький, класно.
І штанці, штанці просто чорні, але ось з такою емблемкою. Він мега задоволений. Було три подарунки у нього: ось цей костюмчик, книжка і пряниковий будиночок з Ікеї. Він цей костюм одразу облюбував, боже, напав на нього, каже, все, я буду одягати. І він проходив у ньому два дні. Він в ньому і спав, і жив. Добре, що там Миколая було на вихідний день припав, на суботу. І ось він в суботу зранку його одів, переспав ніч, ходив неділю, поспав ще. І тоді вже в понеділок, ну, чи в неділю ввечері ми його вмовили вже <laughs> його зняти, одягти нормальну піжаму, і потім вже він пішов в садочок, зараз просить, ти мені швиденько його випери, щоб він був чистенький. Я вже випрала, завтра знову можна одягати, піде вже в ньому, мабуть, у садочок. І ось така книжка. Ми досліджуємо дивовижну природу. Тут про печери, про дощові ліси, про гейзери, про пустелю, про все-все така цікава книжечка. Теж тексту не дуже багато. Андрію подобається, як завжди, ось ці віконечка, які відкриваються. Класно так зацікавлює діток. І тут про кожну тваринку ось так розказується і загальні якісь відомості. Ця книжка була, пам'ятаєте, розказувала вам, у подарунок можна було замовити для дитини, і це нам прислали.
А це ми після шопінгу вирішили з чоловіком на вечерю зайти і взяти вечерю в Макдональдсі. Андрію, як завжди, Happy Meal з картоплею ми беремо йому, з гамбургером, сік, пюрешка, іграшка. Іграшка, до речі, зараз класні такі тваринки, йому попався ось тут орел, і наступного разу попався носоріг, такі гарні фігурки, мені сподобалось.
Хочеш наш соус попробувати?
А ми з чоловіком облюбували мак-раклет, ну, швейцарська <laughs> страва раклет. І ось завжди беру собі ще з бекончиком додатково, дуже смачно. Закінчилася, до речі, наша програма, там, де до нас приходила педагог і займалася з Андрієм. Вона мала тривати, загалом вона триває десь півтора року, але ми брали в ній участь дев'ять місяців. І, в принципі, вона розрахована до того моменту, коли дитина піде вже в садочок, тобто, ну, тоді і часу мало, і дитина і так вже адаптується, інтегрується, все там вивчає. Ну, але мені ця е, жіночка дуже подобається, як вона з дітками грається, розказує їм, що вчить. Тому ми до неї інколи продовжуємо ходити на заняття Ельки Дойч, німецька для батьків і дітей. І ми якраз дуже влучно попали, пекли ось таких чоловічків, які в них є традиційними. Вони випікають їх із дріжджового тіста до Дня Святого Миколая. І поки булочки ці випікалися, вони ще трішки погралися там на різдвяну таку тематику, були різні завдання, така фізкульт-хвилинка.
До речі, чашку з юску, яку я вам показувала, я, власне, йшла тоді у Юск, щоб купити їй щось на згадку. Ну, про нас, типу, про <laughs> проведений разом час. Купила їй коробочку Мерсі, листівку підписала. Листівка така, знаєте, що можна потім у ґрунт посіяти і виростуть квіти. Я подумала, що це дуже класно, вона таким любить займатися. І купила також тарілки з цієї колекції. Ну, собі купила дві таких тарілочки, подумала, що буде дуже класно зараз в зимовий період на них подавати якісь десерти чи сніданки. Все, випічка тут уже готова, і Андрій прикрашає пакетик паперовий, в який він покладе свою випічку, прикрашає ось такими штампиками. Дуже проста ідея, але, ну, прикольно, що вона так їх вчить, якісь там, знаєте, лінії малювати. Андрій, звісно, свої ще малюнки додав.
Все, ми вже йдемо додому з нашими чоловічками Греті Бенслі.
Я, я піду.
Ось так прикрасили пакетик. Це, до речі, літера А, а це літера Б англійська.
Я давно не ходила вже в шпрах-кафе через навчання, потім через практику, якось так не складалося. А це пішла в шпрах-кафе, і мене там одна із організаторок попросила: слухай, а які у тебе є хобі, типу, щоб ти могла нам показ-, розказати про своє хобі і щось, можливо, показати, що ти вмієш, щоб ми тут теж таке зробили. Ну, я думала, думала, що ж такого їм показати. І кажу, слухай, давай зробимо декупаж свічки. Насправді я такого ніколи не робила. Я робила декупаж на дерев'яній дощечці і робила на скляних банках, на пляшках скляних. А от саме на свічках не робила. Ну, слухайте, там в Ютубі відео подивився і все, ніяких питань. І вона каже, о, да, класна ідея, вони закупили свічки. Я купила серветки, ну там таке поприносили все, що необхідно, там ножиці потрібні були, ще ложки чайні. А це ж я вдома, думаю, треба хоч спробувати самі, як воно там працює. Взяла два елементи, просто рандомних вирізала і ось потренувалася, чи воно там легко, скільки часу воно займає. Взагалі, ну, насправді дуже швидко, але за рахунок того, що там було дуже багато людей, близько тридцяти, мабуть, яким я проводила цей майстер-клас, то, ну, трішки так часу зайняло, поки всім розказав, що треба верхній шар тільки зняти, щоб акуратно там вирізали ці елементи. Але всі з-, залишилися задоволені, в захваті, навіть чоловіки там робили, тому прикольно, тому що один з організаторів спочатку сказав, та ні, я таке не буду робити, це типа тільки для жінок. Але нічого, чоловіки теж там і молоді, і такі у віці, всі робили, декорували свічки і задоволені вони змогли забрати цю свічечку з собою додому, такий подарунок до свята.
Ми з Андрієм прийшли на свято Миколая в один дитячий центр. Мені так його рекламували, розповідали, що в минулому році там були супер ігри, забави, подарунки, якась там театральна вистава, загадки, пісні. Словом, взагалі, я відпросила Андрія з кіндергартена, з садочка спеціально заради цієї події. Там потрібно було реєструватися. Ще там мені, ну, були такі деякі свої нюанси з реєстрацією. Такий тухляк, чесно вам кажу, вийшов цей дід з таким подраним цим мішком. Все, сів на стілець, нічого, ні танця ніякого, просто ось так доставав такі пакуночки, там дві цукерки чи три і п'ять пряничків таких, і все. І пішов десь, і діти самі, що хочете, те робіть. Я взагалі не зрозуміла, що це було. І ми такі, ну, в обломі, пішли додому, мусили вдома потім ще цілий день якось розважатися, тому що, ну, справді, розрекламували всі, і співробітники мені писали там в чатах, що ой, да, приходьте, класно. Ну, Андрій взагалі в шоці був від такого, тому більше ми на таке не підемо, звісно.
Oh, elle dit, et puis c'est quoi ton nom? Tu sais pas. Alors, moi, c'est Saint-Nicolas. Enchanté, tu sais pas. C'est pas ton nom, tu sais pas, ou bien. C'est Louis. Ah non, mais j'entends toujours un Louis, mais...
Андрій. Кажи, Андрій.
André.
Андрій.
André. Hey. Joyeux Noël, André.
Кажи, мерсі.
Hey.
Ну, а це наші вечірні розваги із пряниковим будиночком. Показувала вам його у покупках з Ікеї. Нарешті настав час його збирати. Я в якийсь момент переживала, що Андрій його з'їсть раніше, ніж ми його зберемо. Але ні, дозбирала я його, і він простояв хвилин п'ять, може десять перед тим, як Андрій сказав, ну що, можна тепер вже його їсти? І кілька днів вони з хлопцями поїдали його. Найцікавіше, звісно, в процесі було під'їдати глазур, але добре, що не прянички, і потім вже прикрашали. В основному, як ви бачите, збираю його я, вмовляла Андрія потім вже прикрашати дах, і все одно він більше йому подобалося їсти глазур. І ось ці сніжинки для декору, які я придбала, ніж щось там вимальовувати і приліплювати. Але по інструкції мені все розказував, яку детальку за якою потрібно прикріпляти.
Це цукерка, це цукерка.
Молодець. Отак.
Це наклейки. Це клейки. І це наклейки. Я правда.
Ну і на завершення відео хочу поділитися з вами кадрами із Санта Ран. Забіг щорічний, традиційний у Берні. Вони завжди анонсують, що вони будуть ставити світовий рекорд, і участь беруть близько п'яти тисяч учасників у цьому забігу. Це такий фановий забіг, не на швидкість, для радості. Там багато є точок і зупинок із глінтвейном. І туди в основному приходять компаніями, просто щоб класно провести час, весело в компанії друзів. Тому ми також із натовпом, не поспішаючи, де усі йшли, ми йшли. А інколи Андрійко просто виривався вперед, і добре, що зі мною були ще два <laughs> сильних охоронці, старших брати його. І вони, в принципі, теж слідкували, щоб він кудись там в зайве місце не утік, тому що всі однакові, знаєте, всі однаково одягнені. І, звісно ж, безпека понад усе, але мені сподобалося, що в цей раз на стартовому номері у всіх дітей були написані на зворотній стороні мій номер телефону, ну а Андрія я додатково ще дописала своє ім'я. І літом, коли ми бігали, я бачила, що деякі батьки навіть ручкою на руці дитини просто пишуть номер, що якщо раптом загубиться, то могли зв'язатися із батьками і вже сконтактувати і зустрітися з дитиною. У минулому році я трішки заплуталася із реєстрацією, і тому я, в принципі, через свою помилку, скажімо так, сама бігла забіг, а в цьому році я вже точно-точно хотіла бігти разом із сім'єю, і це вдалося, я дуже рада.
І також традиційно зустріла тих самих знайомих, що і в минулому році. Це було, <laughs> ну, смішно і прикольно серед такого натовпу людей зустріти українців, які живуть з тобою зараз в одному місті у Швейцарії, і зустрітися в іншому місті. Це було справді <laughs> прикольно.